Слава Україні, народ! Сьогодні у нас буде на відео такий стовбур горіха. Ми будемо його різати моторсічом МС475. З цією бензопилою зробимо відео з маленькою секвоєю. Вони на 40 кубиків, то є Дніпро М, ще перші випуски на 40 кубиків бензопила. Потім якось зазнімемо вам відео Sequoia SPS 2418 проти Прокрафта 450 Industrial. Все, розпочинаємо наше відео.
Мотор Січ.
Зараз експерт Олег буде різати мотор січом,
Другий буде різати.
а Шурік Ігор Васильович буде на Прокрафті. Зараз підтягуємо ланцюг.
Ось до теж. Все заправлене.
Якось так. Відео буде трохи довге, так що робіть собі чай, каву, хто що любить. Так, Ігор Васильович, ти познімай ті бензопили вже всі в сторону з того стовбура.
Так і робимо. Що, будемо резати?
Ланцюг поки що ще обкаточний, круглий зуб. Але вона справляється із таким ланцюгом. Все. А ну, Олег, глянь! Так, народ, роботу ми зробили. Горіх порізаний, а зараз йдемо до столу. Все, підписуємося на канал, ставимо лайк, коментуємо.